Всім привіт! Перш ніж почати, скажу, що коли мені запропонували ідею цього відео, я сам не знаю, як воно мало виглядати взагалі. Мені було сказано про французьку мову в Канаді, Квебек, але оскільки французька мова в Канаді це і про Квебек, то відео буде і про цю провінцію, все-таки про його історію більше, і про боротьбу франкомовних канадців за свої права. Також, перш ніж почати розповідь, рекомендую поставити лайк і підписатись. Це стимулює автора покращувати контент і збільшувати його кількість. Квебек – франкомовна провінція на сході Канади, абсолютну більшість якої складають етнічні квебекці. Столиця – місто Квебек, яка в документах часто згадується як національна столиця. Населення провінції за даними дві тисячі п'ятого року становить сім мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім тисяч сто людей. Квебек найбільша за територією серед усіх провінцій Канади, поступається лише території Нунавут і друга провінція після Онтаріо за чисельністю населення Канади. Найщільніше заселено провінцію у гирлі річки Сан-Лоран, а найменше її на півночі, де населення майже немає. Покровителькою провінції є Свята Анна. Символами провінції є офіційна квітка Квебеку блакитний ірис, і також природними символами є жовта береза та біла сова. Прапор Квебеку у сучасному варіанті тут зображений, він був прийнятий у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Окрім столиці міста Квебек, найважливішими містами Квебеку є Монреаль, Лаваль, Шербрук, Гатіно, Труа-Рів'єр, Сагне, Рімускі і Рівер-дю-Лю. Провінційний парламент, який складається зі ста двадцяти п'яти депутатів, має назву Національне зібрання Квебеку. У провінції діє британська парламентська система, тобто депутати обираються за мажоритарним принципом. Партія, більшість кандидатів якої стали депутатами, стає керівною і формує уряд. Міністрів призначають лише з депутатів керівної партії, вони не складають депутатських повноважень і залишаються членами парламенту. Тобто система така, як у Великобританії приблизно. І тепер можемо вже й перейти до самої історії Квебеку. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році в майбутньому Квебеку висаджується французький мореплавець Жак Картьє. На мисі Гаспе він встановлює хрест і оголошує країну власністю короля Франції. Він досліджує річку Святого Лаврентія, доходить аж до острова Монреаль, вступає в контакт з індіанцями. Картьє ми зобов'язані такими назвами, як Монреаль, старою французькою це перекладається Королівська гора, та острів Орлеан, який спочатку він називав, називався острів Бахус через виноград, що там ріс. Сам Картьє записав е, слово кан-, каната індіанське, яке потім перетворилося вже на географічну назву Канада. Проте спроби заснувати колонію закінчились невдачею. У тисяча шістсот восьмому році Самюель де Шамплен засновує місто Квебек, і це вже стало Початком колонії Нова Франція. Оскільки колоністів було мало, вони там підтримували е, дружні відносини з індіанцями. Шамплен встановив дружні відносини з гуронами, які в той час вели війну з ірокезами, тобто різні індіанські племена. Він вступив в цю війну на боці нових союзників, але попри французьку допомогу ірокези все-таки перемогли. Значну частину гуронів було фізично винищено, а решта оселилися на територіях, контрольованих французами, під їхнім захистом. Щодо Нової Франції, молода колонія нажила собі сильного войовничого ворога – ірокезів. Війни з ірокезами тривали аж до тисяча сімсот першого року, коли було укладено Великий Монреальський мир між французами і індіанцями. Після цього ірокези стали союзником француз-, французів та канадців і підтримували їх у війнах з англійцями. сімнадцятого травня тисяча шістсот сорок другого року Поль Шомеді де Мазнев заснував Віль-Марі, сучасний Монреаль. Значну роль у житті Нової Франції, а пізніше вже й Квебеку, від-, відігравала католицька церква. Спочатку у колонії дозволяли селитися тільки католикам, церква та адміністрація Канади приділяли велику увагу хрещенню індіанців, монахи та монахині відкривали школи та лікарні. А у тисяча шістсот шістдесят третьому році церква заснувала найстаріший у Канаді вищий навчальний заклад, який тепер носить назву Університет Лаваль. Під час Семирічної війни Нова Франція була захоплена Великою Британією. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, після поразки французів, канадців та індіанців у битві на полях Абраама, англійці входять до міста Квебек. В наступному ж році було захоплено Монреаль. За Паризьким мирним договором від тисяча сімсот шістдесят третього року Канада відходить до Англії, а південь Нової Франції з містом Новим Орлеан до Іспанії. Більшість захоплених територій Англія включає до новоутвореної провінції Квебек у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Проте, після визна-, визнання незалежності Сполучених Штатів Америки, частина провінції Квебек визнається територією цієї нової, е, держави. До Канади іммігрують тисячі лоялістів, які оселяються при-, переважно на берегах Великих озер та на захід від річки Оттава. Новоприбулі в Квебеку хотіли зберігати англійську мову, протестантську віру, дотримуватися британських законів та звичаїв. Натомість у провінції Квебек продовжували діяти французькі закони та сеньоріальна система. І британська влада все-таки вирішила піти на компроміс. Тому за конституційним актом тисяча сімсот дев'яносто першого року провінція Квебек була поділена на Нижню Канаду і Верхню Канаду, кожна з яких мала власний парламент, законодавчу асамблею. Але на практиці законодавчі асамблеї кожної з двох Канад не мали реальної влади. Майже всі серйозні питання вирішувала британська колоніальна адміністрація.
І саме тому у тисяча вісімсот тридцять сьомому році відбулося повстання патріотів у франкомовній Нижній Канаді Квебеку та повстання Меккензі у англомовній Верхній Канаді Онтаріо. Повстанці вимагали створення власного відповідального уряду та реального самоврядування. Оскільки колоніальна влада відкидала такі вимоги, було проголошено незалежність як і Нижньої, так і Верхньої Канади. Об-, обидва повстання зазнали поразки все ж таки. В Квебеку повстання все ще й мало національно-визвольний характер, оскільки була інша мова і інше мовне середовище, фран-, франкомовне. У відповідь на повстання колоніальна влада прийняла у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році так званий Акт про стан справ у Британській Америці, інакше відпо-, відомий як Доповідь Даргема, за яким обидві частини Канади були з'єднані в єдину напівфедеральну британську колонію Сполучена провінція Канади. Пізніше, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році була створена Канадська конфедерація, сучасна Канада, яка вже згодом об'єднала всі британські колонії Північної Америки. Квебек увійшов до, е, конфедерації на правах окремої провінції. Слід зазначити, що значна частина квебекського суспільства виступала проти входження провінції до Канади, частково з економічних, але переважно все-таки з національних міркувань. Першим прем'єр-міністром Квебеку став П'єр Жозер Олів'є Шово від консервативної партії Квебеку, яка була заснована ще дуже давно в дев'ятнадцятому столітті за британської колоніальної епохи. Формально франко-канадці все-таки вважалися одним з народом-засновників Канади. Фактично ж, ті франко-канадці, що жили за межами Квебеку, взагалі не мали змоги отримувати державні послуги рідною мовою. У багатьох провінціях влада не дозволяла створення франкомовних шкіл. Навіть у Квебеку, де етнічні квебекці складали абсолютну більшість населення, англійська була мовою комерції та виробництва. Більшість кваліфікованих та керівних посад поза державним сектором займали англомовні. Більшість квебекців були робочими та селянами, і тому все-таки ці повстання більш асоціювалися з таким нижчим класом. Еліти в квебекців не було у той час, і тому і не якось досягненого суверенітету. Навіть при рівній кваліфікації робітник британського походження мав кращу заробітну платню, ніж франко-канадець. Англо- і франко-канадці взагалі жили двома різними майже паралельними спільнотами. Наприклад, у Монреалі англомовні селились на захід від бульвару Сан-Лоран, а франкомовні на схід, тому франкомовні старались максимально ізолюватися від англомовних жителів Канади. Католицька церква захищала квебекців від асиміляції і дбала водночас про збереження їхньої мови та культури. Вона слідкувала, щоб квебекське суспільство залишалося консервативним та патріархальним. Вона також намагалась обмежити їхнє спілкування з іншими народами, щоб це не підірвало традиційний уклад життя, не сприяло асиміляції і протестантизації квебекців, які вже на той час себе сформували як окрема нація, адже вони були ізольовані від Франції.
Отже, єдиною зброєю був католицької церкви і, в принципі, квебекців для, для боротьби з асиміляцією був так званий реванш колисок. Завдяки високій народжуваності франко-канадці і далі складали около третини населення Канади. І це попри масову імміграцію з часів дев'ятнадцятого століття в Канаду і, в принципі, в Північну Америку. Католицтво взагалі не любило контрацепцію. У французькій Канаді на подружжя чинили колосальний тиск, щоб примусити мати по вісім-десять дітей, а бажано й більше. Навіть якщо сім'я жила в бідності, а жінка була хвора. Те, що сприяло виживанню нації у цілому, часто псувало життя на індивідуальному рівні. Священники контролювали чи не всі сфери життя франко-канадців – освіту, охорону здоров'я, політику, профспілки. Чимало сіл, вулиць, міст, гір, озер, річок, шкіл, лікарень тощо були названі на честь святих. За таких умов більшість небританських іммігрантів – українці, італійці, євреї, поляки, китайці тощо – інтегрувались виключно до англомовного суспільства, оскільки франкомовне суспільство намагалось максимально ізолювати себе від, е, іншої, від інших народів, щоб уникнути асиміляції.
On a un tout jeune homme euh, qui est plein de vie, vous allez voir. C'est Joël Legendre. Bonsoir, Joël.
Bonsoir.
La chanson que tu fais, c'est une chanson folklorique, mais qui a une allure de folklore contemporain. C'est l'allure qu'on lui a donnée euh, avec une chanson fort populaire actuellement. C'est quoi déjà la chanson?
M'en revenant de Sainte-Hélène.
Bon, on va revenir de Sainte-Hélène, mais on retournera à Sainte-Hélène après ça. On y va.
M'en revenant de Sainte-Hélène, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Trois beaux canards s'en vont baignant, toucher haut, toucher bas, toucher j'ai touché pas, seul homme m'avait pas. J'ai des vires d'abord, puis j'ai touché encore, j'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. J'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. Trois beaux canards s'en vont baignant, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Trois beaux canards s'en vont baignant, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Le fils du roi s'en va chassant, toucher haut, toucher bas, toucher j'ai touché pas, seul homme m'avait pas. J'ai des vires d'abord, puis j'ai touché encore, j'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. J'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. Le fils du roi s'en va chassant, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Le fils du roi s'en va chassant, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Avec son beau fusil d'argent, touché haut, touché bas, touché, j'ai touché pas, seul homme m'avait pas. J'ai des vires d'abord, puis j'ai touché encore, j'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. J'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. Avec son beau fusil d'argent, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Avec son beau fusil d'argent, ferme dans ta boîte, laisse-moi donc chanter. Vise le noir, tu as le blanc, touché haut, touché bas, touché, j'ai touché pas, laisse l'homme m'avait pas. J'allais vire d'abord, puis j'ai touché J'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer. J'ai vu le loup, le renard, le lièvre, j'ai vu le loup, le renard passer.
У тридцятих-п'ятдесятих роках ХХ століття владу у е, Квебеку тримав консервативний прем'єр-міністр Моріс Дюплесі від партії «Національний союз». Його правління увійшло до історії як Великі сутінки. Після смерті Моріса Дюплесі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році та е, приходу до влади ліберальної партії Квебеку в тисяча дев'ятсот шістдесятому році почалася так звана «Тиха революція» – швидка модернізація квебекського суспільства. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках квебекцям набридло у всьому слухатися священників, бути покірними і бідними та народжувати більше дітей, ніж можеш утримати. І тоді церкви спорожніли. За кілька років церква втратила вплив, тисячі монахів та монахинь залишали ордени і повертались до світського життя. Лікарні та освітні установи були виведені з-під упорядкування церкви і передані державі. Піднявся рівень життя корінних квебекців, збільшились їхні доходи. Були відкриті нові університети та коледжі, ціни на освіту зменшилися. Тепер навіть незаможні люди могли віддати дітей вчитися. Усе це сприяло посиленню боротьби квебекців за свої національні права. Також виникли та посилилися політичні течії, що ставили за мету державну незалежність Квебеку. Більшість квебекців дотримувались мирних шляхів боротьби все-таки. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році більшість з них об'єдналась у нову політичну силу – Квебекську партію, яку очолив Рене Левек, колишній міністр квебекського уряду. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під час візиту до Канади французький президент Шарль де Голль звертався до монреальців з закликом «Хай живе вільний Квебек». Хоча у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році ідея незалежності Квебеку вже мала численних прихильників, слова Шарля де Голля підняли її популярності і сприяли підвищенню національної свідомості квебекців. Квебекська партія, як і інші активісти, боролася за суверенітет виключно мирними та демократичними методами. Їхньою ціллю було спершу перемогти на виборах, сформувати уряд, провести референдум і, якщо більшість проголосує «за», то почати переговори з, столи... з Оттавою, з федеральним урядом щодо вже нового статусу. Проте не можна згадати і фронт визволення Квебеку, ліву терористичну організацію, що добивалась створення у Квебеку незалежної соціалістичної держави. В тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках бойовики фронту визволення Квебеку підготували більш ніж двісті терористичних актів. Частіше за все терористи діяли за допомогою саморобних бомб. Бомби вибухали у військових частинах, шикарних готелях, в банках і навіть у поштових скриньках багатого англо-монреальського району Вестмаунт. На щастя, більшість терактів обійшлося без жертв. Фронт не користувався підтримкою більшості населення.
Але один випадок покра-, поклав край історії цієї, цієї організації. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесятого року фронт викрав британського дипломата Джеймса Кроса та міністра праці Квебеку П'єра Лапорта. Останнього потім вбили. У відповідь прем'єр-міністр Канади П'єр Трюдо оголосив воєнний стан і ввів до Квебеку федеральні війська. З фронтом фактично було покінчено. Кільком активістам було дозволено вилетіти на Кубу, де Кастро зустрів їх як героїв. Деякі з них більше по-, пізніше повернулись до Квебеку і зажили мирним життям. Кілька осіб протягом кількох років бачили участь у лівих терористичних рухах у всіх різних країнах світу. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році федеральний парламент Канади вирішив все-таки піти на компроміс і прийняв закон про офіційні мови, який надавав французькій рівні права з англійською. Проте більшість положень цього закону так і не були втілені. Ще й сьогодні франкомовне населення за межами Квебеку має істотні труднощі в отриманні послуг рідною мовою, і їхня асиміляція триває. Водночас лише незначна кількість англомовних канадців досі володіє французькою, тоді як сорок відсотків квебекців володіють англійською. Щоб перешкодити англіїзації Квебеку, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році французьку було оголошено єдиною державною мовою провінції. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, за рік після приходу до влади сувереністської квебекської партії, було прийнято хартію французької мови Закон сто один. Закон спрямований на захист французької мови. Частина англомовного населення ще й сьогодні сприймає цей закон як дискримінаційний. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відбувся перший референдум щодо державного суверенітету Квебеку. Рене Левек, лідер Квебекської партії, мріяв про рівноправний союз між Квебеком та англомовною Ан-, Канадою. Проте за суверенітет ви-, висловилося лише сорок відсотків виборців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на другому референдумі щодо суверенітету Квебеку кількість прихильників незалежності збільшилася до сорока дев'яти відсотків, тобто май-, ну, тобто майже половини населення Квебеку. Існування квебекської нації було визнано як квебекським, так і федеральним канадським парламентами, а саме у дві тисячі шостому році парламент і уряд Канади визнали квебекців окремою нацією. Якщо більшість англомовних канадців сприйняло таке рішення як поступку сепаратистам, населення Квебеку визначило, що федерали просто визнали статус-кво. Щодо висновків, які можемо зробити з цього відео і з даної інформації для нашої країни, са-, самі думайте над, над висновками.